Вітаю, дітки! Послухайте уважно і дізнайтесь, з яким звуком сьогодні познайомимось. Взимку вітер вовком виє, всіх лякає сніговієм. Ти не вий, не вий, вітрисько, до весни вже зовсім близько. Ми познайомимось зі звуком В. Давайте скажемо В, В. Чи можемо його проспівати? Не можемо, тому В – це приголосний звук. Давайте дізнаємось, якою буквою цей звук позначається. Привітались на шосе буква І та буква З. Що за дивна новина? Були дві і ось одна. Їй дали ім'я нове. Так з'явилась буква В. У словах звук В може бути на початку слова, всередині або в кінці. Давайте визначимо слово ваза. Де сховався звук В? Так, на початку слова. А в слові кавун. Вірно, всередині слова. Наступне слово острів. Так, в кінці слова. Молодці. А ще, дітки, буква В особлива тим, що вона вміє з'єднувати слова. Давайте спробуємо скласти речення. Ложка в чашці. Дівчинка в шубі. Сонечко в небі. Послухайте уважно чистомовки і повторюйте за мною. Ав, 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 Максим в зошиті писав. Ов, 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 гарний у нас улов. Ув, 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 сильно вітер дув. Ів, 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 чути пташиний спів. Ив, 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 Сашко квіти полив. Ев, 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 в зоопарку лев. Чудово! А тепер давайте спробуємо почитати склади зі звуком В. Ва, во, ву, ви, ві, ве. Ав, ив, ів, ев, ув, ов. Давайте спробуйте самостійно.
Молодці, у вас все вийшло.